Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Themse програмує. З цього відео ми починаємо реалізацію нашого міні-магазина. Для цього ми використаємо темплейт, який ми збираємо кілька відео. Де ми можемо його знайти? Для цього нам треба зайти на мій GitHub аккаунт. Якщо ви не маєте посилання, я залишу його в описі цього відео. Знаходимо MyTemplate, натискаємо код. В вашому випадку треба HTTPS, в моєму SSH, так як це мій аккаунт. Далі ми знаходимо консоль нашу, пишемо git clone, те, що ми скопіювали, і називаємо, як нам хочеться назвати. Я назву MiniStore. Давайте відкриємо його в нашому улюбленому редакторі. В мене це VS Code, сподіваюсь, у вас теж. Розширимо, збільшимо шрифти. Як збільшувати шрифти, якщо хтось не знає досі, то ми можемо зайти в View Appearance і Zoom In. Перш за все, ми повинні встановити залежності pnpm install. І будь-який проєкт, який ви починаєте, чужий проєкт, треба спочатку запустити, щоб зрозуміти, на якому етапі ви знаходитесь. Давайте запустимо наш проєкт. Як запускати, на пам'ять знати не обов'язково і не треба. Ми повинні зайти в package.json, знайти скрипти і побачити, як можна запустити наш проєкт. В нашому випадку це pnpm run dev. Щось запустилося, давайте перевіримо. Так, бачимо чорний екран, все працює, це не помилка, все нормально, все робить. Наступним кроком давайте ми встановимо JSON-сервер, локальний сервер. Який саме ми будемо використовувати? Ми будемо використовувати JSON-сервер. В моїх минулих відео я його вже використовував. Він показав себе на тривіальних задачах дуже непогано. На більш складних там будуть проблеми, ми їх теж розберемо. Але у подальших, скоріш за все, ми будемо піднімати якийсь свій сервер. Нам треба встановити за допомогою JSON-сервер, нічого особливого. Пишемо pnpm add -d, тобто dev dependency, JSON сервер. Ну, це не все, звісно. Якось його треба пінати. Да? Для того, щоб пінати наш сервер, запускати, ми вставимо таку команду server dev, яка буде запускати JSON сервер, де він знаходиться в node modules, в bin, і десь тут наш JSON сервер, ось він. Далі ми ставимо watch, тобто це слідкуй. Ми йому кажемо: так, JSON сервер, бери, слідкуй за отаким файлом, за його змінами. Якщо будуть зміни, то роби reload і знову запускайся. І у нас буде порт 3005. Чому? Тому що наш основний застосунок запускається на 3000 порті, щоб не було конфліктів.
Далі подивимось. Ми будемо запускати файл JSON db.json, який знаходиться в src mock db.json. Відповідно, давайте створимо його в src. Створимо папку mock. Mock створимо папку db.json. Таким чином. В ній буде якийсь об'єкт. Звісно, якщо ми подивимось на... Це нам вже не треба. Якщо ми подивимось на нашу структуру застосунку, це буде три модуля. Відповідно, скоріш за все, у нас буде три сутності. Це у нас буде продукти, favorite і cart. Я вже підготував, надизайнив, можна сказати, тому ми просто скопіюємо їх, щоб не витрачати зайвий час. Виглядає воно таким чином. Давайте тут звернемо, отак от звернемо, щоб розуміти, про які сутності я казав і що ми їх додали, всі додали. Що далі? Далі ми розуміємо, що нам треба написати нашого internal клієнта. Тобто це буде у нас Axios, або Fetch, або щось інше, що ми там захочемо. А для цього нам треба мати оцей localhost 3005 на руках. Тобто він може змінюватися, і він буде змінюватися у нас на продакшені, наприклад. І про що це каже? Це каже про те, що у нас буде файл environment, який ми будемо підміняти під час білда. Відповідно, ми йдемо в наш environment, у нас є environment sample, копіюємо його, не перейменовуємо, а копіюємо саме. Так, тут я вже. І називаємо його environment local. Чому local, я пояснюю в іншому відео більш детально. Ви можете знайти у мене на каналі, також в описі під цим відео воно теж буде. Ми додамо наступний variable, environment variable. Це у нас буде префікс next public. Це може бути, якщо ви використовуєте Vite, там буде якось Vite префікс, який каже, що це змінна, яка буде і на клієнті, і на сервері. Якщо б у нас не було пабліка, то це було тільки на сервері. Видно доступ до цієї змінної. Але це не все. Нам треба додати цю змінну, так як у нас environment local заігнорений, нам треба додати в sample її. Якщо це sensitive дані, ви можете просто додати ключ, щоб людина, яка скачає ваш код, розуміла, які ключі їй необхідні. В нашому випадку, в принципі, localhost 3005 не є sensitive даними, тому ми можемо таким чином це залишити. Це не все. Нам треба піти в конфіги, в environment. Тут робиться валідація наших environment variables, і їх треба додати сюди. Перш за все, ми скопіюємо, це у нас клієнт, тому що він і на клієнті, і на сервері буде запускатись.
Ми переіменовуємо, тому що у нас URL, в принципі, все підходить. Це строка і це URL. Тут так само. Ми беремо, копіюємо назву нашої змінної. Тепер ми будемо мати доступ через наш environment до всіх змінних нашого environment. Як би тавтологія не звучала, да? Наступним кроком, що ми повинні зробити, це створити internal клієнта нашого. Для початку, ну, ми будемо використовувати зразу наперед, ми будемо використовувати Axios. Він в dependencies, save dependencies, можна сказати. Далі давайте за нашою архітектурою, архітектурним рішенням створимо папку Services. В ній створимо папку libs і назвемо його internal client. TS. Тут ми заімпортимо наш Axios. Axios from Axios. Далі, що нам треба? Нам треба наш environment, який ми щойно додали. Config environment. Достаємо environment. Достаємо з нього наш base URL API нашого. Це у нас environment internal API. Зразу можемо побачити, що якщо б ми написали наступним чином process environment, то ми б отримали string або undefined. Але нам треба знати 100%, що у нас повинна бути строка. І не просто строка, а навіть URL. Тому environment забезпечує нам це все, і ми отримуємо конкретну строку або звалимося на етапі білда. Створюємо нашого клієнта через export, const, internal client. Це у нас буде що? Це у нас буде instance нашого Axios, де буде base URL, наша base URL, яку ми достали тільки. Також ми будемо передавати хедери, будемо казати, що очікуємо ми accept application JSON. Все, ми створили. Ми молодці. Наступним кроком ми повинні створити API. Да? У нас є API. Ми скажемо, що API може бути багато. Ми створимо internal.
В ньому буде що лежати? Ми будемо працювати з нашими, по суті, сутностями, витягувати продукти, витягувати кошик, витягувати favorite. Відповідно, ми створимо такі самі, з такими назвами наші файли, де будуть зберігатися асинхронні функції для звернення до нашої API. Тобто у нас буде products TS, у нас буде cart TS і favorite TS. Також у нас буде індекс, загальний файл, який буде реекспортити всі наші поточні файли. Тобто as products from products. Тут воно ругається, TypeScript незадоволений, тому що ми маємо просто порожні файлики, і він каже, що вони не є модулем. Нас це поки не лякає. Додамо favorite і додамо cart. Відповідно, тут favorite, favorite, cart, cart. Давайте трошки реалізуємо. Це рутинна робота, щоб ми потім не поверталися і мали якийсь вже написаний products. Давайте напишемо. Перш за все, ми тут заімпортимо, що нашого клієнта, який знаходиться в сервісі libs internal client. Таким чином. Далі ми напишемо export, async, так, function. Назвемо першу функцію findAll, стандартна функція. Тут будуть якісь критерії. Я ставлю underscore, тому що поки що ми цю зміну не будемо, цей аргумент не будемо використовувати ніяк, і ми не знаємо його структуру, тому ставимо unknown. Пишемо const, викликаємо нашого клієнта, кажемо через get, що ми хочемо. Ми хочемо, тут у нас буде products. Звідки я взяв ці products, зараз розберемось. Тут у нас відповідно буде дата, тому що так працює Axios, він повертає об'єкт з датою. І ми цю дату повертаємо. Перш за все, звідки взявся цей products? Незрозуміло. Давайте підемо в package.json, запустимо наш сервер.
PNP, так, PNPM run server. І ми бачимо, що у нас створилися endpointi favorite, cart і products. Відповідно, я вам нагадаю, що у нас в environment лежить наша URL без слеша в кінці. Відповідно, нам що треба написати? Slash products, slash cart. Але ми будемо писати в будь-яких функціях, там в create, update, ну, звичайний CRUD. Тоді ми давайте винесемо цей сегмент в окрему змінну і будемо її переюзовувати. Назвемо її просто URL, нічого особливого, і перевикористаємо. Але, як ми бачимо, цього недостатньо. Чому? Тому що у нас TypeScript каже, що нам повертається any. Any нас не влаштовує, абсолютно не влаштовує. Давайте ми це видалимо. По-перше. Давайте ми зайдемо на наш endpoint і побачимо, що у нас всі дані підтягнулися. Тобто, як мінімум, сервер у нас працює. Але у нас видається, що повертається any. Це така особливість TypeScript, так як ці дані динамічні і він не впевнений, а що там повинно повернутись. І ми повинні йому підказати. Тобто, по суті, нам треба зайти в database і проаналізувати, як виглядають структуровано наші дані. Але це трошки заморочена задача. Уявіть, що у вас дуже багато цих даних, вам треба всі проаналізувати і нічого не забути. Що ми зробимо? Ми скопіюємо все. Далі підемо в сервіс. Я не кажу, що це срібна куля від усього. В нашому випадку, якщо є якісь речі, які ми можемо автоматизувати, щоб робити щось набагато цікавіше і доцільніше, ми це зробимо. В нашому випадку ми просто знаходимо TypeScript, вставляємо наші дані і отримуємо. Отримуємо, по суті, сутності, відповідно структури нашого JSON. Давайте їх нагло скопіюємо. Куди ми будемо їх копіювати? За нашою структурою, відповідно до нашої структури, у нас є types, створимо models. Я знаю, що models звучить занадто голосно, але тим не менш, ми створимо models, тут створимо product TS. Ви вже зрозуміли, буде cart TS і, звісно, favorite. Favorite TS. І просто беремо product, копіюємо його Чесно кажучи, мені не дуже подобається з інтерфейсами працювати. Давайте скажемо, що це тип. Таким чином. І подивимось. Бездумно ми не копіюємо все на світі. Ми проаналізуємо. У нас є ID він стрінгою, у нас є якийсь name стрінга, категорії. Категорії у нас немає окремої сутності категорії, ми цим не заморочуємось поки що. Price обов'язково у нас повинно бути number, тому що якщо ми будемо підключати, наприклад, Stripe, то там з цим буде краще працювати. І у нас є якийсь image або image SRC. Як вам буде зручно, ви можете так і назвати. Ну, щоб воно співпадало, звісно, як у нас тут дані реалізовані. Як не залежати від даних, які приходять з сервера, і робити свої структури даних, тобто свої модельки, свої сутності, я покажу в іншому відео, яке буде називатись Data Adapter. Якось так буде називатись. Тим не менш, ми продовжуємо. Ідемо, скопіюємо ще щось, наприклад, кошик наш. Копіюємо. І тут ми вже повинні подумати трошечки головою. Да? Мені не дуже подобається, що у нас є Product ID, по суті, ми хочемо relation якийсь мати з продуктом. І у нас Product ID стрінга, і тут стрінга. А ми потім тут скажемо, що тут number, тому що стрінга — це недоцільно, сильно великий розмір займають UI ID, наприклад. Тому я рекомендую брати product, імпортити product, і Product ID ми напишемо Product ID. Ця реалізація допустима. Ну, і його ID — це його ID, це, відповідно, він за нього відповідає. Да? Якщо ми змінимо тут на number, то, відповідно, Product ID буде теж number. Далі давайте ми з favorite покінчимо. Так само Product ID, нічого нового. Так, ID. Все інше нам підходить. Давайте, навіщо ми це робили? Тепер ми можемо сказати нашому клієнту через generic, що response, який він отримує, буде product. І не просто product, а product масив, так як ми отримуємо find all. Давайте подивимось. Все вірно. Давайте я вам покажу, що все інше буде робитися так само. У нас є cart, тільки тут у нас буде cart find all. Продукти тут не потрібні.
Тут у нас буде cart, а тут у нас буде favorite. Відповідно, тому що у нас файл називається favorite. Favorite. Все інше не потрібно, ми видалимо. І так, ми реалізували favorite, URL favorite, ми реалізували картку товара, перший endpoint, принаймні. Далі ми реалізували product. Давайте подивимось наш індекс, який сварився. Тепер все працює. Давайте закомітимо те, що у нас вийшло. Що нам треба закомітити? Feat, тобто feature, де я це беру? Знову ж таки, наголошую, хто бачить моє відео вперше. У нас є в docs commit lint. Це документація, да, вона така якась крива, тому що можна створити нормальну документацію через певні сервіси там. Ми будемо створювати, обов'язково будемо створювати, але поки що ми до цього не дійшли. Але ми обов'язково дійдемо до цього. В нашому випадку тут написано, по суті, префікс, можна сказати, категорія нашого коміту. Ми вибираємо, нам треба feature, тому що, ну, можна це не фіча, але ми реалізовували трошки наш API, тому можемо все віднести до фіча, щоб не розбивати гранулярно на декілька комітів, ми зробимо один. Feature – це у нас database and API implementation. Ми молодці, ми встановили JSON сервер локальний. Також це є одна така проблема, що коли ми запускаємо pre-commit, він робить перевірку по типам, перевірку, форматує їх, і після форматування, по суті, він робить commit, але він не додає минулі відформатовані файли. В цьому є проблема, це issue, я його пошукаю, як правильно реалізувати. Додати тут git add – це не найкраще рішення, так як ми можемо, може, нам і не потрібно їх додавати. Нам треба якось з цього перейти на додавання наших даних в stage, при цьому не зачіпати ті дані, які ми в stage не додали. Є таке issue, я про нього знаю. Буду думати, як його реалізовувати більш-менш правильно. Наразі ми можемо просто додати в staging. Далі ми зробимо commit amend.
І він додався в минулий наш коміт. Всі ці зміни. Да, звісно, тут як ми можемо відредагувати наш меседж коміта, нам воно не треба. Все додалось. Наступним кроком ми насетапаємо в цьому відео нашу UI-ку. Ми будемо реалізовувати все за допомогою Tailwind 100%. Буде Tailwind. Не у всіх відео буде Tailwind, ми будемо і Material UI юзати, і CSS in JS, але в даному випадку ми будемо Tailwind. Нам треба якийсь UI-бібліотека, да, для компонентів, щоб не реалізовувати з повного нуля. Ми візьмемо Shadcn. Я не фанат Shadcn, скажу вам чесно, але в даному кейсі цього буде достатньо. Давайте встановимо. Зайдемо в Next. Що він пропонує? Він каже, давай спочатку встанови Next, потім заініть мою бібліотеку. Давайте зразу перейдемо на ініціалізацію Shadcn. Зараз він нам щось поламає. Тому перед тим, як ви запускаєте щось, перевірте, чи все ви закомітили, щоб бачити зміни, які відбулися. І у випадку поганих змін ми можемо відкотитись. Тут він запропонує певні дії, нам вони не дуже цікаві, ми зараз виберемо, нехай це буде Нью-Йорк, нехай це буде Цинк, неважливо. CSS Variables нам теж не особо важливо. Давайте подивимось, а що він зламав, що він в принципі зробив, і чи зробив він правильно. Для початку я зайду в Tailwind Config TS і подивлюсь, що він взяв і нагло переписав мій контент. Контент у нас написаний правильно, ми його повернемо. Таким чином. Далі він видалив font family, і взагалі шрифти він видалив. Ми їх повернемо. От наші шрифти підключаються. Також він зробив таку штуку. Через require він підключив нам Tailwind Animate. Нам це не дуже підходить. Ми будемо юзати статичні імпорти. Давайте видалимо, виріжемо скоріше. Скажемо, що ми імпортуємо Tailwind Animate from Tailwind Animate. І не забудьте підключити. Все інше, в принципі, нас не особо хвилює. Це відео не про Shadcn. Далі ми бачимо якісь utils. Це функція, яка, по суті, правильно мержить класи Tailwind. Але вона лежить невідомо де, і вона називається utils. Давайте ми перейменуємо lib в utils, відповідно до нашої архітектури.
А utils ми перейменуємо в CN. CN – це class name, по суті. Так як вона і називається. Я рекомендую вам використовувати один файл, одна функція, один функціонал. Не нагромоджувати купу функцій в одному файлі. Це незручно тестувати, це незручно використовувати в принципі. Але на ваш розсуд. Так, ми це додали, але ми не змінили конфіг нашого Shadcn, який каже, що він йде в lib, яких вже немає, і там шукає utils. В нашому випадку у нас є utils, і там треба шукати CN. Тобто ми змінимо. Іди в папку utils і шукай там CN, наш helper. Далі, тут все окей. Наші глобальні стилі він знайшов. Вони знаходяться SRC Styles Main CSS. Далі він не знайшов наші компоненти, ми додамо, підкажемо йому. Але є там певна проблема, що він буде додавати в Components в папку UI. Але, на жаль, я не бачу, як можна більш гнучко налаштувати його. Нам цього буде, в принципі, достатньо. Тут ми все налаштували. Давайте ще подивимось main CSS, чи все тут добре. Нам підійде, в принципі, все, що видалилось, воно нам і не треба. Давайте зробимо форматування. Run format, поки у нас є та бага. І ми можемо зробити commit. Назвемо ми chore, тобто якась рутина нецікава, і integrate shadcn. Integrate теж дуже гучно сказано, ми просто, по суті, встановили бібліотеку і трошечки її налаштували. Давайте перевіримо, чи ми налаштували її дійсно, чи це просто в нашій уяві. Для цього давайте подивимось, з чого складається наш застосунок. 100% там буде лежати кнопка, можете не сумніватись. Також там буде лежати картка товару. Ми можемо знайти тут кнопку в компонентах. Ось наша кнопка. Як її встановлювати? Ось команда. У нас PNPM. Запускаємо. Щось там генериться. Давайте подивимося, які зміни були. React Slot – це дуже класний компонент. Це компонент, який дає можливість, якщо ми не знаємо, яка у нього перша дитина, він бере всі пропси, які в нього прокидаються, і прокидує їх далі. Відповідно, ми можемо домішати до нашого компонента дитини, яку ми не знаємо, домішати додаткові якісь пропси. Ми це побачимо, коли ми будемо реалізовувати прев'ю для карти товару. Далі, що він ще додав? Більше він нічого не додавав. Подивимось, де наш компонент лежить.
А лежить він в UI в Components. Але ми знаємо, що ми використовуємо Atomic Design стратегію. Тобто button — це у нас, по суті, примітив. Давайте додамо папку Atoms. В ній буде лежати button. В button ми покладемо, по-перше, index.ts для реекспорту і безпосередньо button TSX. Могли просто перетягнути. Давайте ми так і зробимо. Перетягуємо, переіменовуємо. Таким чином. Тут ми робимо форматування певне. Після збереження у нас є кнопка, ми робимо її реекспорт. TypeScript не зробив реіндексацію файлів, і для нього кнопка ще з маленької літери. Для того, щоб він розумів, що там велика літера вже, ми, ну, давайте ми змінюємо, він почне сварити нас. Ми тисяємо Command-Shift-P і робимо restart TS сервера. Таким чином. Давайте ми подивимось наглядно, чи спрацювала наша кнопка, ми просто її додамо на нашу сторінку. Button, заімпортилась вона чудово, правильно, lorem. І подивимось. Для того, щоб подивитись, ми повинні запустити наш pnpm run dev. Так, помилок немає, все добре. Йдемо. Зараз будуть певні зміни, тому що у нас світла тема наразі. І у нас є ця кнопка. Давайте подивимось, чи є якісь помилки. Помилок немає. На цьому ми відео закінчуємо на цьому етапі. Давайте ми закомітимо останні наші зміни. Це буде у нас feed button. Цього достатньо. Якщо відео вам цікаво і, в принципі, курс вам цікавий, не забувайте підписуватись, ставити лайки, залишати коментарі, залишати питання, якщо вам щось було незрозуміло. Дякую за увагу, далі буде цікавіше.